Усім доброго дня! Сьогодні у нас презентація чудового будинку загальною площею 255 метрів квадратних. Корисна площа даного будинку 222 метри. Будинок збудований на 12,5 сотках. На даний момент виконано ландшафтний дизайн, як ви бачите, рулонний газон розстелений, також висаджені декоративні дерева. Висаджені ялиночки, це дренажний колодець. Тут у нас навіть посадили сакуру. Шанувальникам можна побачити сакуру. Ось ми бачимо центральний вхід, парковка на 3 автомобіля, можна при нагоді зробити накриття. І також на парковці можна встановити генератор. Силовий кабель, як ви бачите, тут виведений. З цієї частини у нас зелена зона і плавно діляночка йде за будинок. Сам будинок побудований з цегли, утеплений по фасаду і також викладений клінкерною цеглою з такого формату фасаду. В будинку присутні дві тераси, верхня та нижня тераса. Ось так виглядає територія. Тераса майже в рівень з землею. У нас тут виходить каскадна така діляночка, частина з якої ми вже озеленили, а частина залишається для вільного планування. Тут може бути басейн, там може бути баня, господарський якийсь блок і також ще щось таке додаткове, зона відпочинку. Давайте зараз ми пройдемо в сам будинок, побачимо його планування і комплектація, в якій даний об'єкт здається. На території присутня свердловина. Ось тут свердловина присутня. Ось так розкривається фасад будинку майже з кінця діляночки. Великі панорамні вікна з чудовим видом на лісову частину. Ось так ми обходимо будинок. Як ви помітили, навколо будинку зроблена бруківочкою відмостка і також воду з будинку відведено в дренажний колодець. Ось таке велике панорамне кутове вікно. Отже, запрошуємо до будинку. На початку, як ми заходимо в дім, Праворуч ми побачимо з вами санвузол з таким панорамним теж вікном. Також панорамна вхідна група, місце для встановлення шафи. Далі, проходячи, ми бачимо технічну зону. Вона досить така об'ємна. Гребінка теплої підлоги. Тут, як правило, встановлюється котел і бойлер. Також пральна машинка. Є в котельні у нас тут таке вікно. Досить круто виглядає. Так, проходимо далі. Потрапляємо в вітальню. Вітальня представлена таким великим панорамним оскленням. І також вона поєднується з кухонною зоною і також з виходом на терасу. Ось у нас кухня. І тут вихід на терасу. З кухонної зони є вихід, так і з вітальні. Дуже круте рішення, що робоча зона на стільниці, вона буде з вікном. Присутня вентиляція, електрика і вода, все це підключено і підведено. Також на першому поверсі присутня кімната. Вона з таким кутовим вікном. Піднімаємось на другий поверх, ознайомимося з плануванням. В даному будинку у нас тут 5 кімнат. Одна кімната на першому поверсі і 4 кімнати на другому поверсі. Піднімаючись по сходам, ми можемо помітити, що сходи у нас моноліт, також перекриття між поверхами монолітна плита. Так, ось ми бачимо коридор, в якому 4 кімнати, присутній спільний санвузол, місце під ванну, раковина, туалет, біде. Він знаходиться біля двох кімнат. Як правило, це можуть бути дитячі кімнати. Вони всі з кутовим вікном. І зверніть увагу, що ламінація у нас ззовні темна і всередині також темна. Ось так виглядає ще одна кімната, вона може бути кабінетом, може бути і, в принципі, гардеробом спільним. Далі ми потрапляємо з вами в основну мастер-спальню. Вона представлена власним гардеробом і санвузлом. Ось такого формату гардероб. І також санвузол. Дуже простора ванна кімната з власним таким великим панорамним вікном. Місце під ванну чашу. Тут місце під раковину на дві персони можна. Також туалет біде. Ось так виглядає сама кімната. Вона має вихід на власну терасу верхню.
Ось так виглядає у нас тераса. Тут у нас ПВХ-мембрана повністю з водостоком таким, якщо ви улаштуєте далі штучний газон або терасну дошку, воно буде, в принципі, дуже круто і естетично виглядати. Ось так у нас виглядає вся ця історія. До речі, хочу відмітити, у нас вікна ми використовуємо профіль Саламандр, три скла з напиленням спеціальним таким, щоб енергоефективність вікон була на високому рівні. Також великим бонусом і плюсом є даного будинку те, що утеплили повністю мансардний поверх, встановили там вікно. Не знаю, чи буде помітно. Трішки ось там можна помітити вікно. І також утеплений у нас тут перекриття, утеплене перекриття. Ось такий будиночок є в наявності, тому запрошуємо на перегляд, будемо раді вам його презентувати. Я думаю, що ми ще багато будемо про це знімати і розповідати. Тому ласкаво просимо, будемо раді вам показувати наш об'єкт.